Такий салат з курячою печінкою ви точно ще не готували. І для цього нам знадобиться 150 грам чорної смородини, 60 грам цукру, 80 грам білого вина та 150 грам води. Доводимо до кипіння та перебиваємо блендером. Перетираємо через сито та знову доводимо до кипіння, щоб соус став трішки густим. Нарізаємо 80 грам курячої печінки, обсмажуємо, додаємо сіль, перець та в кінці вершкове масло. Печінку головне не пересмажити. Я використовую ось такий мікс салату, який вже готовий до вживання. На порцію потрібно буде 50 грам. Нарізаємо 50 грам помідорів та 30 грам солодкої груші. Поливаємо оливковою олією, додаємо ягідний соус, вимішуємо та обережно викладаємо на тарілку. Потім помідор та курячу печінку. Беремо руколу та зверху формуємо ось таку кульку. Поливаємо ягідним соусом, додаємо грушу та смакуємо. Зберігайте рецепт та готуйте для своїх рідних.